Взяв на огляд отаку камеру від компанії Dahua CVI формату, 2 мегапіксельна, з фокусна відстань об'єктива 2,8 мм, що дорівнює приблизно 110 градусів куту огляду. Дана камера так знімає. Якщо дивитесь ви YouTube, переведіть, будь ласка, ваше розширення YouTube на 1080p, щоб максимально розуміти, яка буде чіткість і якість даної камери. Це от отака камера, так вона виглядає. Вона має двійну нічну підсвітку, як ледівську, так і інфрачервону, що дозволяє вам вночі бачити зображення як чорно-біло, так і кольорово, в залежності, як ви хочете. Щоб камера бачила кольорово, вона буде світитись приблизно як ліхтарик від вашого мобільного телефону. Таким шляхом ви будете бачити в кольору зображення. От і все. А зараз давайте ми подивимося дійсно, яка буде все-таки якість на відстань 10, 15, 20 метрів, щоб ми зрозуміли, треба вона нам чи ні. Дана камера коштує в середньому 1000 гривень. Якщо взяти реєстратор і 4 камери, це приблизна вартість 7 тисяч гривень. Хочете, дзвоніть, ми вам максимально підберемо. Це відповідно без жорсткого диску, є різні моменти, без комутаційних коробок, блоку живлення і з'єднань. Це от буде отака ціна комплектом за 4 камери, а дивимося, що вона нам покаже. Давайте станемо на 10 метрів. В цілому, якщо отак подивитися, камера, погодьтеся, краще як сусіда, ні? Але насправді, коли ми робимо отако, і ми починаємо зближати дане зображення, на 10 метрів отаке обличчя. Тому багато хто каже, та 2 мегапікселя круто, я на Аліку ж купив 2 мегапікселя, ліпше показує, як в тебе 8, ні? А ні. <laughs> Ідемо далі. 15 метрів, все. Я думаю, далі нема чого навіть пробувати далі відходити. Якщо потрібна камера для загальної картинки і зрозуміти, що відбувається на вашому подвір'ї там за 5, 7, 10 метрів і відрізнити там за 7-5 метрів бабу від діда, так, це вона. Якщо ви хочете більш детально бачити на відстань таку, як там 20 метрів, 30, 25, 15, це відповідно треба дивитися в сторону кращих і вищих мегапікселів. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал. Для консультацій дзвоніть, будь ласка, телефони в шапці профіля або під відео в описі.